Привіт! Сьогодні я хочу вам запропонувати багаторівневу вправу. Ми будемо працювати з обмежувальними установками та віруванням, які нам заважають жити і творити наше життя щасливе по найкращому сценарію. Звичайно, вірувань і установок, які нам заважають, які нас гальмують, <laughs> які не дають нам дихати наповну, дуже багато. Можливо, так як ми вже про це говорили не раз, ви вже зробили певний список. Якщо не зробили, то зробіть. Бо в нас цих вірувань у кожного дуже багато. І щоб іти далі і розвиватися, потрібно цей негативний багаж залишити в минулому. І от якраз зараз такий період і момент, коли треба звільнятися від мішечка з камінчиками, який причепився до нашої спини чи до наших ніг і не дає нам йти вільно у нове життя. Отже, я пропоную робити цю вправу краще всього тілом. Закритими очима, встаєте рівненько, заземляєтесь, виходите в альфа-стан, питаєте дозволу, захищаєтеся і звертаєтеся до свого вищого я, до свого внутрішнього я, до своєї душі. І дуже-дуже сильно звертаєте увагу абсолютно на всі відчуття в тілі. Якщо, якщо у вас ще тіло не пішло, так? У вас немає вашого коду відповідей так чи ні. Не відчуваєте, так? Ще це не на часі. Ви пробували і не вийшло, або ще не дуже ясно. В такому випадку все ж таки ви можете робити цю вправу. Ви берете тоді до рук маятник і берете діаграму з нюансами відповідей так і ні на сто відсотків. Пам'ятаєте? Дуже гарна діаграма, яка нам буде давати відповідь так, ні і показувати відсотки. Що будемо робити? Отже, коли ви налаштувалися, підготувалися, заземлилися, захистилися, спитали дозволу, повністю готові працювати, переходимо до вправи.
Вправа проста і непроста. Чому? Тому що ми будемо брати якусь тему. І сьогодні пропоную взяти тему здоров'я, а точніше зцілення. Чому? Тому що нам є всім що зцілити, так? І дуже багато з нас приходить, наприклад, в біолокацію саме для того, щоб щось зцілити собі, чи комусь ближньому, чи комусь допомагати, наприклад. Тому мені здається, що ця така тематика, вона актуальна для нас всіх, і особливо для тих, хто хоче працювати з біолокацією, радіестезією, біоенергетикою людини для себе чи, можливо, допомагати іншим. Тоді ця вправа для вас точно підійде і буде обов'язковою. Звичайно, ви можете брати зовсім іншу тематику, наприклад, фінансовий достаток, так, здоров'я, фінанси, що це ще може бути, які у вас вірування, в якій сфері, наприклад, невпевненість в собі, так, якісь психологічні моменти, чи щось пов'язане саме з родиною, чи з ініціативою, ну, бідність, багатство – це про фінансовий достаток. Тобто в чому, в чому, які у вас є обмежувальні установки чи вірування, що вам заважає, так, з тим найкраще всього попрацювати. Кожен раз беріть лише одну тематику на опрацювання. Отже, давайте переходимо до самої вправи. Ви можете зробити зараз паузу для того, щоб підготуватись, налаштуватися. І е, потім закриваєте очі, включаєте це відео і уважно слухаєте фразу, яку я вам скажу. Я буду казати фразу, ви її повторюєте внутрішньо, і ваше тіло показує вам відповідь так чи ні. Ви, нагадую, звертаєте увагу геть на всі відчуття, думки, емоції, образи, все, що вам приходить. А якщо ж ви працюєте з маятником, то тоді дивитеся відповідь так чи ні, наскільки це вірування, ця установка, ця афірмація для вас вірна і на скільки відсотків. А ті афірмації, які ви побачите, що, наприклад, відповідь ні, так? Тобто вона для відповідь негативна або дуже маленька кількість відсотків, Ці пунктики треба виписати окремо, і ми їх будемо лікувати, <laughs> а точніше переписувати на позитивні, ті, що дають можливість жити, йти вперед. Будемо переписувати на клітинному рівні, використовуючи шаманські практики. Ви сьогодні попрацюєте з духом, заінтригувала? І зі стихіями. До цього етапу <laughs> підійдемо трошки пізніше. Отже, давайте, поїхали. Налаштувалися, я вам буду казати, тут занотувала собі різні фрази по порядку. І поїхали кожну фразу. Отже, ви стоїте, очки заплющили, налаштувалися і повторюєте за мною першу фразу і чекаєте на відповідь так чи ні. Перша фраза. Я маю бажання зцілитися. Я маю бажання зцілитися. Яка у вас відповідь? Так чи ні? На скільки відсотків, якщо ви працюєте з маятником? То є у вас бажання зцілитися? Кажіть правду. Тіло не бреше, завжди каже правду. Наступна фраза. Якщо у вас немає відповіді, робіть паузу після кожної фрази і чекайте на відповідь. Друга установка. Намір, афірмація, вірування. Поїхали. Я маю право на зцілення. Я маю право на зцілення. Яка у вас відповідь? Чи маєте ви право на зцілення? Що каже вам тіло? А точніше душа? Третя. Я можу зцілитися. Я можу зцілитися.
Яка у вас відповідь? Ви можете зцілитися? Кажіть правду. На скільки відсотків? Наступне. Я можу сама себе або сам себе зцілити. Я можу сама себе зцілити. Так чи ні? Кажіть. Наступне. Я знаю, як самозцілитися. Я знаю, як самозцілитися. Знаєте? На скільки відсотків? Кажіть правду. Слухайте справжню відповідь, не підмахльовуйте, будь ласка. Наступне. Я твердо вирішила, вирішив зцілитися. Я твердо вирішила зцілитися. Так чи ні? Наступна фраза. Я повністю зцілююсь. Я повністю зцілююсь. Так чи ні? І на скільки відсотків, якщо ви працюєте з діаграмою? Це перша частинка. Друга частинка для тих, хто хоче допомагати іншим. Продовжуємо. Така фраза, слухайте. І слухайте вашу відповідь. Я можу зцілювати інших. Я можу зцілювати інших. Що вам каже ваше тіло? Яка ваша відповідь? Наскільки ви вірите, що ви можете зцілювати інших? Будьте дуже чесними самі з собою. Це дуже важливо. Це вправа саме для вас. Наступне. Я маю право зцілювати інших. Я маю право зцілювати інших. Чи маєте ви право зцілювати інших? Так чи ні? На скільки відсотків?
Наступна фраза. Я здатна чи здатен зцілювати інших. Я здатна зцілювати інших. І остання фраза. Я знаю, як зцілювати інших. Я знаю, як зцілювати інших. Будь ласка, запишіть всі ті афірмації, вірування, які були з негативним чи з мінімальним відсотком. З ними будемо працювати далі. Це буде наш наступний етап очищення і зцілення. Можете зробити двічі цю практику спочатку тілом, а потім з діаграмою. І навіть порівняти. І ще раз відчути, глибше відчути, повністю відчути кожну відповідь. Ці відповіді лише для вас. Тільки вам вони допоможуть йти далі. Віддайтеся цій практиці. А я чекаю вас на другому етапі. Частина два. Незабаром. Удачі!